П К за десять тисяч гривень, який без проблем тягне сучасні ігри. Так, це реально. Цей П К коштує всього дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І ми покажемо вам тести ігор, щоб ти не сумнівався в його потужності. На борту тут Xeon E п'ять двадцять шість сорок V чотири на десять ядер та двадцять потоків, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті D D R чотири, але для тебе можемо зробити тридцять два гігабайти оперативної пам'яті всього за доплату в тисячу гривень, сто двадцять гігабайт S S D накопичувач плюс п'ятсот жорсткий диск. Та легендарна відеокарта R X п'ятсот вісімдесят на цілих вісім гігабайт. І як ми обіцяли, тести ігор. C S два налаштування низькі. Ну ти сам знаєш, чому низькі, бо так грають всі. Forza Horizon п'ять налаштування високі. Fortnite налаштування кастомні. G T A п'ять налаштування високі. Кіберпанк налаштування низькі. Сподобався? Відправка без жодних передоплат та гарантія до дванадцяти місяців. Для замовлення пиши нам в Телеграм або в Інстаграм в шапці профілю.